Відбулася зустріч, де е, шукачі притулку попросили перекласти міграційний сайт на англійську мову. І я от подумала, а, а для чого ви міграційний сайт робили на російській мові, якщо би до вас приїхали? Я зараз пропоную заслухати цей е, фрагмент їхнього ефіру і ем, поговорити.
Вы не поверите, но совсем недавно в Госдуме состоялась встреча под названием «Беженцы из стран НАТО». Инициаторами выступили американцы, уже получившие российское гражданство.
Американцы гуглят грин-карты в России и совершенно не могут понять, с чего вообще начать свой переезд. Они попросили депутатов перевести миграционный сайт на английский язык и создать какую-то более доступную схему для получения гражданства эр эф. Но от чего бегут эти преимущественно белые американцы, имеющие детей и хорошие профессии? От эл гэ бэ тэ-терроризма. Это самый популярный ответ.
Россия в этом плане, она будет привлекать к себе все больше людей.
А, ну, якщо ви думаєте, що в цьому сюжеті десь були ті самі люди, які біжуть від ел ге бе те-тероризму на Росію, то ні, його там не було. Дипломат от якийсь був, а м, тих, хто біжуть, <laughs> не було. Тим не менше, е, от така от історія, бачите, кажуть, всі, всі хочуть на Росіюшку.
Ні, ну там є такі, знаєте, парочку міських божевільних, я впевнений, у Сполучених Штатах теж таке існує, як і в будь-якій країні, які, ну, там з власних міркувань якихось вони можуть приїхати до Росії. Ну, я пам'ятаю, там були там парочку сімей, які розповідали там, що як, як погано жити в Сполучених Штатах Америки, але дай Боже, щоб таких людей взагалі з десяток на всі Сполучені Штати набралося, як і на взагалі на країни НАТО. Тому, ну і ми не знаємо, знаєте, яка там мотивація була. Їм просто могли дати гроші, щоб вони приїхали. Ну, як Стівен Сігал досі приїжджає до Росії, так, і показує, що а, він так любить Путіна. Упевнений, що там достатньо високий гонорар для нього, оскільки він зараз взагалі ніде не, не знімається особливо. Тому, ну, буває, буває так, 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 таких людей, ну, є у кожній країні, які з власними уподобаннями і з власним уявленням про Росію.
Але щоб прямо от від ел ге бе те-тероризму, це прям, ви знаєте, для мене е, якийсь... Е, е, Якесь нове слово, якась новий, нова сторінка в підручнику з історії, щоб бігти від ел ге бе те-тероризму. Це ж як треба затероризувати е, людей для того, щоб вони від того бігли. Е, я пригадую іншу історію. Я пригадую історію ем, росіянки, яка довгий час жила, здається, в Італії.